Вітаю! Сьогодні в цьому відео в рамках роботи з модулем тестування ми з вами детально розберемо, як створюються тести в електронному журналі системи «Єдина школа». Але спочатку авторизуюсь. Для роботи з модулем тестування в основному робочому меню мені треба обрати розділ тестування. Після того, якщо я до цього створював якісь тести, вони будуть розташовані саме тут. Якщо я не створював до цього жодних тестів, то відповідно поле буде порожнім. Зліва я можу бачити варіанти щодо типу тестів та виду контролю для фільтрування. Якщо тестів у мене буде багато, щоб я швиденько міг знайти якийсь тип фільтру, да, для швидкого знаходження потрібного тесту. Або можу скинути фільтр, якщо шукати тест потреби немає. Колеги, для створення нового тесту у правому верхньому куті я маю натиснути аркуш з плюсиком «Створити новий тест». І далі я потрапляю у конструктор тесту. І цей конструктор тесту дозволяє мені налаштувати тест у потрібному вигляді, який потрібен безпосередньо мені. І далі для створення самого процесу я маю ввести відповідні дані щодо назви тесту, класу, предмету, типу тесту та типу контролю. Давайте для прикладу з вами створимо якраз такий тест, і у нас буде конкретний приклад. Можна для предмета алгебри ввести назву тесту лінійні нерівності з однією змінною. Обираю клас. В моєму випадку це буде дев'ятий клас. Предмет. Я обираю, наприклад, алгебра нехай буде. Тип тесту. У нас є три варіанти тесту. Діагностичний, який застосовується для визначення рівня знань. Навчальний, це визначає прогрес у навчанні. І тренувальний тест, наприклад, підготовка до ен ем те, до олімпіади тощо. Ось, ну і, наприклад, нехай у мене навчальний буде. І тип контролю, да, три варіанти контролю: поточний, тематичний або підсумковий. В моєму випадку нехай буде поточний. І далі в цей же тест я додаю питання. Потрібний мені перелік. Натискаю «Додати питання». Є чотири варіанти відповідей, причому дві з них потребують перевірки вчителя вручну, а дві можуть робитися автоматично. І ось коротка відповідь або відкрита відповідь, вчитель зобов'язаний такі відповіді після їх створення перевіряти вручну, тільки тоді можна буде бачити результати всього тесту. А якщо ваш тест буде складатися з питань на одну відповідь або на декілька відповідей лише з цих двох варіантів, то там ручна перевірка вчителем не є обов'язковою, відповідно, система сама порахує і дасть якийсь вже результат. Давайте зробимо всі варіанти для того, щоб у нас був приклад. Коротка відповідь, перший варіант питання. І перше питання у нас, наприклад, може звучати, якщо предмет алгебра, наступним чином: оцініть значення виразу. Бали. Я сам обираю, яка кількість балів мені потрібна, причому можу обирати як цілі бали, так і та, з градацією нуль двадцять п'ять шагу. Тому один, один двадцять п'ять, один п'ять, один сімдесят п'ять і два. Наприклад, два бала нехай буде.
Коротка відповідь, відповідно, тут відповідь не вноситься, і вона буде перевірятись вчителем. Далі знову додати питання. Наступне питання буде відкрита відповідь, та, по суті, саме питання буде теж вже відповідно до моїх потреб, а відповідь вже буде більш розгорнута, надана учнем, і вчитель знову її буде перевіряти вручну. Давайте два бала зробимо і розгорнута відповідь. Наступне питання додаємо, додати питання знов. Тепер вже на одну відповідь, відповідно, стандартний варіант, яку система може перевіряти без участі вчителя. Бо ми тут задаємо і правильну відповідь разом із питаннями. Оцініть значення, наприклад, бали, нехай знов два у нас вже традиційно. Чи давайте навіть зробимо один, трошки менше хай буде ціна, бо тут обирати треба. Одна відповідь. І, наприклад, та варіанти все одно треба кілька варіантів розташувати, і одна з них буде правильна. Ще раз додати запитання. Наступне, ой, оцей плюсик справа. Додаю ще один варіант відповіді. Додав, знов додаю ще один варіант через правий плюсик. Додав і ще один варіант. Нехай це буде одна правильна відповідь із чотирьох можливих. О, таким чином є. І, наприклад, з них правильно буде там перша. Я обираю правильно обов'язково і рухаюсь далі. І, наприклад, додати наступне питання. У мене залишилось декілька відповідей, да, де також буде якесь питання, а варіантів відповіді правильних буде кілька. Я обираю знов на текст питання, бали, нехай знову один бал. І декілька відповідей, наприклад, якийсь варіант отакий у мене буде. Відповідь номер один. Знов плюсик додаю варіант. Наступний варіант відповіді. Знов плюсик. Наступний варіант відповіді. І наступний, да, вже з чотирьох зробимо по стандартній схемі. Є. І обираю кілька варіантів. Ну, наприклад, нехай останні два будуть правильні. Таким чином. Все, колеги, я чотири питання додав, думаю, для прикладу цього більш ніж достатньо. І натискаю поле «Зберігти». Попередньо можу продивитись, що я вношу, щоб ці дані точно були у правильному вигляді. Все, тест успішно створений. І ось у мене з'явився тест лінійної нерівності з однією змінною. Та, і далі у мене вже тепер алгебра, да, я можу по предмету алгебра, якщо буду щось фільтрувати, тепер вже два тести тут відзначаються, які я можу шукати. Ось, отаким чином, шановні колеги, створюється тест. Та, далі, після створеного тесту, у мене є кілька варіантів редагування, та, натискаючи на яке я можу бачити знов-таки той, ті всі дані, які до цього вносилися, можу вносити якісь редагування і, натискаючи поле «Зберігти», наприклад, цей формат перезберігати. Можу призначити цей тест, до цього ще дійдемо, можу видалити цей тест.
І можу подивитись його результати. Ну, у нас зараз ніяких результатів не буде, бо ще учень не давав ніяких відповідей. І ми у наших відео детально весь цей процес опрацюємо. Тому дякую за увагу. Саме таким чином створюється тест в електронному журналі системи «Єдина школа». Дякую за увагу. До побачення.